Ведмедика-казкаря.
А.
О,
Угу.
ми подивимось на цього красунчика. Чик-чик-чик.
Такі окуляри.
Очочечки. Чик-чик.
У засніженому лісі жила маленька білочка. Вона була дуже працьовита і ще восени назбирала багато горіхів,
Чи крутиться?
Клас.
жолудів та ягід, щоб пережити зиму.
Дуже якісний звук.
Її дупло було затишним і теплим, а запаси їжі великими. Розумний світлофор. На жвавій вулиці міста казка про дружбу на дитячому майданчику. Було літо, і на великому дитячому майданчику в малесенькому містечку завжди було гамірно і весело.
Та-да, класно.
Діти з усіх околиць збиралися тут, щоб проводити час разом під час літніх канікул.
Клас.
Усі мали павучок і подорож до моря. Жив був маленький павучок у тихому лісі серед високих дерев і квітучих галявин. Він ніколи не залишав свого затишного куточка і любив плести павутиння між гілками.
Пауза. А тут переключення.
Казка про неслухняного хлопчика. В одному маленькому містечку
Клас.